Продажу багато планшетів різних. Це iPad такі, iPad mini, ось такий більший iPad. Є Huawei з битим сенсором, iPad, який повністю ціленький. Зараз я вам покажу для прикладу ось цей, і далі покажу Huawei і менший iPad mini. По стану тисяча двісті вартість. Зараз я чуть-чуть зближу. Ось такий роз'єм на зарядочку. В комплекті дам зарядний шнурочок на шістнадцять гігабайт. Працює все добре. Камера фронтальна і основна. Так, заряджається все. Перевірено, протестовано. Не оновляються вони вже, варто пам'ятати. Зараз покажу інформацію про пристрій. дванадцять і дев'ять гігабайт, вільно три і сім. Можливо, щось почистити потрібно. Ось такий варіант по е, акумулятору, в принципі, тримають добре, повністю чисті, без аккаунтів встановлених. Ось такі ще програмки є. Можливо, щось можна скачати, я не знаю. Е, ще по версії зараз покажу. дев'ять крапка три крапка п'ять. Ось такий пристрій. Покажу ще Huawei Harman Kardon, що великий плюс. Музика тут лупить, як не знаю, досить круто. Тисяча ціна. Тут є сім-карта. Сенсор побитий, але працює, показує все гарненько. Ось. Він три тридцять два по пам'яті має. Так, система про пристрій. Huawei MediaPad ем п'ять. На дев'ятому Android можна ще все качати. чотири оперативної пам'яті і тридцять два пам'ять самого планшета. В комплекті зарядний шнурочок дам Type-C там. І iPad mini на шістнадцять гіг, теж тисяча вартість, сім-карта є. В комплекті зарядний шнурочок дам. Зараз розблокую. В принципі, він так само, як і попередній практично iPad, без встановлених аккаунтів, повністю чистенький, дванадцять і шість місткість, тут вільно одинадцять і дев'ять. Да, тобто попередній потрібно почистити. Версія дев'ять три і шість. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або телеграм-канал.